Від спалахів фото та відеокамер новонароджений малюк починає плакати.
Теж хоче в камеру попасти і свій голос подати.
Поки малюк не розуміє, чому до його персони така увага, навіщо до нього та мами у пологове відділення прийшов сам міський голова.
Разом з вами радіємо за ваш героїзм материнський, людський, що ви от таким чином народжуєте дітей, підтримуєте нашу державу. Тим більше хлопчик народився.
Свого сина Людмила Камінська народила у сорок три роки. Хлопчик днями з'явився на світ доношеним і здоровим, вагою три двісті з ростом п'ятдесят два сантиметри. Батьки назвали Давидом.
Ну, є вони такі, що то в честь батька, то в честь тітки, то в честь дядька, а це кажуть, ну, Давідіка, і буде Давідік.
Породілля і малюк почуваються добре. Жінка каже, народжувати дітей для неї щастя. Його пережила вже у шістнадцяте. Усі нащадки з'явилися на світ без жодних ускладнень. Всі в цьому пологовому будинку. Вперше Людмила народила у дев'ятнадцять.
Стільки дітей народили, хочеться сказати, що всі діти у вас абсолютно доглянуті. Ніколи ви зайвий раз нас, медичних працівників, не турбуєте. Це говорить про вашу дійсну турботу до дітей.
З батьком Давидка знайомимося у нього на роботі. Олександрові сорок дев'ять, працює на залізниці.
Більше двадцяти років, більше двадцяти років було.
Сам виріс у багатодітній родині, був восьмим і наймолодшим нащадком у батьків. Розуміє, діти не лише радість, а й велика відповідальність.
Да, ну, з першого. Діти — це і психологічна нагрузка, і моральна нагрузка, і на батьків особливо. Відповідальність дітей треба годувати, дивитися за дітьми. Діти такі, ну, непосидючі маленькі діти, особливо за маленькими дітьми треба дивитися, яка глаз і глаз. Ну, звичайно, що проблеми в сім'ї є, у кожній сім'ї.
Як і у будь-якій сім'ї, каже, бувають труднощі, проте долати їх допомагає любов.
Що подобалось від початку, так і по сьогоднішній день. Є між нами любов, ну, согласие в питаннях сімейного і виховання дітей.
Усього в родині дев'ятеро хлопців та семеро дівчат, найстарші двадцять чотири. Двоє вже мають власні сім'ї, а Людмила та Олександр вже й першу онуку. Живе велика родина на два помешкання. Цей будинок Олександр збудував сам.
У нас три комнати, одна прихожа, кухня, ванна, кладовка, дві верандочні.
У дівчаток та хлопчиків окремі спальні, у мами з татом своя. Маринка показує дівчачу кімнату.
Тут спить Таня. Там поки ніхто не спить. Тут спить Люба, там я.
дві тисячі дев'ятого року, коли сім'я була значно меншою, президент Ющенко подарував Камінським квартиру. Зараз там живуть старші одружені діти, а тут сьогодні за старшу дев'ятнадцятирічна Тетяна. Дівчина не спускає з рук маленьку сестричку.
Це Аліна, Люба, Марина, Каріна, Максим, Владік і Віка.
Усі діти з нетерпінням чекають на повернення мами з наймолодшим братиком, але й без них усе працює як годинник. Діти нагодовані, вчать уроки і ніхто не плаче, навіть Алінка.
Ну, труднощі завжди є.
Сваритесь часто між собою?
Я б не сказала. Є з ким погулятися, бачу, скільки багато людей, які одні, то вони більше егоїстами якимось, чим такі є. Все для себе.
Тут більш дружніше.
Хоча сім'я живе небагато, на життя не скаржиться. Мовляв, на продукти та одяг усім вистачає, а от від ще однієї кімнати не відмовилися б. Камінські – найбільша на Житомирщині родина, яка виховує стільки власних дітей. Усі, хто з ними знайомі, вважають батьків героїчними людьми. У той час, коли більшість сімей ледве зважуються на другого нащадка, тут дають ради шістнадцятьом.
Чим більше, тим дружніше. Повага один до одного, тим паче до батьків, і дружність, взаємопомощь. Один одному допомагають, так і ростуть.
Медики запевняють, народжувати багато дітей навіть і після сорока років жінкам цілком безпечно, якщо немає протипоказань.
Жінки, які народжують, які багато народжують, менше підвергаються захворюванням, поганим, злоякісним захворюванням жіночих статевих органів. Так це доказано науковий факт. Так що жінки повинні народжувати. І чим більше, тим краще.
Зупинятися на шістнадцятій дитині Олександр та Людмила не зарікаються і з пологовим відділенням поки не прощаються.
Як Бог дасть. Мене в планах, е, ну як, е, планування мене ніколи у нас не було в сім'ї, що оце да, а це ні, там, чи це. Дасть Бог дитину, прийде і за сімнадцятої, і за вісімнадцятої.
Народжувати дітей подружжя закликає й інші сім'ї, бо саме у дітях бачать сенс людського щастя і самого життя.